І всім привіт, з вами Дайтекс. І це буде розпаковка та обзор фігурок різних там дядьок екшенменів. Це від них коробка, не знаю, чого Star Wars. Вона трохи странно виглядає, не знаю. Може, вам не так показати. Ось тут таке якась коробка. Тут такі є сила Чубака, ще Star Wars. Те ж саме, те ж саме. Star Wars не буде, це більш видно все. Більш на коробці нічого немає. Переходимо до самого самого набору. Починаємо з самого такого кльового штуки. Це машина. Вона дуже кльова. Вона ще навіть на радіоуправлінні. І в мене є ракета. Ось. Ось. Одна біда. Ось що за біда. Отак. Бачите, він трохи поломаний, вона це не знаю, може, коли воно таке прийшло, то типу все нормально. Я перший раз потестив і поїздив. І якось воно трохи страшно, досить сильно. Зараз тут настільки закритися там. Ну, що казати, воно дуже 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 дуже. Дуже багато є наборів, тут машин. Дуже все таке. Бачите? Добре, переходимо до самих фігурок. Починаємо з такого дядьки. Що сказати про нього, навіть не знаю. Ну, простий такий, як піщаний болото, можна сказати, воїн. Така чорна забарвлене волосся, все, все, він такий молодий. Майже. До речі, тут навіть до нього є деякі ножики, можна вставляти, та ще щось. Зараз покажу. Ось, наприклад, пістолет. Так, ми беремо ось так от і можемо. Чик.
Чик, ну він, коротше, щось не вставляється. А, зрозумів. Походу тільки там, ну, якось так, коротше. Чик і все. Можете подивитися його ззаду, спереду, ось так от. Ще як-небудь. Точка артикуляції в нього ось такі. Дуже класні, до речі. Два згиба в коліні, мені це подобається. І дивіться, як він вміє. Оп! Не кожен так людина вміє. Так от чик. І виверну собі руку. Добре, переходимо до іншої. Це такий якийсь япошка. Він йшов в комплекті разом з ним. Він має броню, таку зелену, чобота. Такі класні, мені подобається. І косичка. Тут є ножна, сюди можна запхати катану. Ось вона. Беремо чик. Чик. І все. Катана у нас в ножнах. Він так само вміє цю прикол вигинати руку, так от чик. До нього більше нічого в комплекті не йде, навіть ніякого ножика, нічого, ні пістолета. Але він класний дуже. От, якщо він таке рухливий, бачите, але часто так не робить, бо можете поламати фігурку. От він гірший трохи, ніж цей. Добре, переходимо до іншого. Я ще заказав такого класного чувака. Це, походу, якийсь чи піщаний, чи що, я не розумію. Але до нього є дуже класна зброя. От такий дробовик. Вау, такий великий. Зараз спробуємо запхати його в руку. Якось так. Ну, норм, по ідеї. Пуф, я збив.
Точки артикуляції у нього менші. От там менше, бачите, він ось так от не може розгинати руки. Але вміє крутити локтями. Голова, до речі, в них так само голова крутиться, але не на 360. Що там воротники мішають. У нього один зуб ноги, це так собі. І потім такі берці прикольненькі. Але вони якісь дуже странні, тому що зелені зливаються з цим. У нього є тут аптечка, все-все-все. Всякі там кармашки, все діло. О, переходимо до морського котика. О, одразу кажу, що мене тут засмутило. В нього щось немає пальця, от дивіться. Бачите. От це реально дуже дивно. Такий морський котик, у нього тут якийсь шрам навіть є. Такі його морські котицькі чоботи. Потім до нього ще є ласти. Зараз другу знайду. Вона десь просто лежала, тепер загубилася. От блін. Ну, нічого, добре. Нехай вже буде. Просто як для прикладу візьму вже оцю одну і показую вам ось. Ось. Тако. До нього є зброя так само. Це ось такий амп з оптикою та з прикладом. І ще з ручкою. От такий во прикольненький юмп. Такий прикольний морський котик. Більше в ньому нічого класного, такого прямо забавасного немає. О, це найкласніша фігурка, одна з двох. Шпигун, от він реально чіткий. У нього багато точок артикуляції. Бачите, аж так рука може крутитись. Один згиб, але нічого, це норм. Тут так само все ж, тут так само. Голова крутиться на 360. До нього йде зброя цей пістолетик. До речі, морський котик і оцей чувак, вони окремо йдуть в наборі.
Вибачте за монтаж, чесно, я ще не знаю, де взяти нормальну програму. Напишіть в коментарях, якщо знаєте якісь нормальні програми для монтажу. Ось такий у нього пістолет в руках виходить. Ну, такий нормальненький, я вам скажу. Він дуже класний, у нього от прям очі the best. Клас. І ще ось це. Це інший, він теж дуже-дуже класний. Це такий, можна сказати, просто вояка. І тут одразу ще одне зауваження. Блін, це мене реально не радує. В нього, бачите, який колір шкіри. Такий трохи світло-карамельний. А тут навіть дуже світло-світло-карамельний. Це мене трохи <coughs> не радує. Але нічого, до нього йдуть в комплекті два рюкзаки. Ось, приміряємо. Чекайте. Так от. І другий рюкзак ось такий. Він, походу, теж шпигун, бо тут і рація є, і все. Навіть мотузка. Ой, впало. От такий класний шпигунчик. Продовжуємо далі. У нього в комплекті зі зброї йшли ось такі два. Ну, чекайте, не УЗІ, я забув, як це називається. Але вони чітко виглядають дуже, знаєте, ніби такий чик-чик-чик. Ща уб'ю. Зараз вас уб'ю.